Округ номер 152, місто Рівне, самовисуванець Віталій Грицак, офіційний кандидат від влади Олексій Губанов, екс-депутат Віктор Матчук, кандидат від об'єднаної опозиції Олег Осуховський і самовисуванець мер Рівного Володимир Хомко. Грицак – рідний брат нардепа регіонала Василя Грицака, генерал-майор міліції у відставці, очолював Державну службу охорони за президентства Ющенка. Подейкують, що на вибори пішов всупереч волі брата. Олексій Губанов – офіційний висуванець партії регіонів, заступник голови облдержадміністрації, колишній тележурналіст, очолював місцевий телеканал. Це єдиний регіонал області, який погодився дати коментар TVi. Щоправда, для цього нам довелося підстерегти кандидата в селі Пересопниця, де він саме відкривав урочистості з нагоди річниці написання Пересопницького Євангелія. Губанов енергійно запевнив, що адмінресурсом в області влада не зловживає.
Адмінресурси, подібні речі, вони насправді тільки в мінус працюють. Це дурні балачки, які не мають під собою жодної, ну, скажімо, жодних підстав, оскільки робити це навіть теоретично не має жодного сенсу.
Утім, самого Губанова, попри високий статус, вважають, якщо не технічним, то запасним кандидатом. Кандидат від об'єднаної опозиції в Рівному за квотою ВО «Свободи» Олег Осуховський, уродженець Львівщини, випромінює оптимізм. 2 роки тому він, будучи невідомим кандидатом з невиразною рекламною кампанією, несподівано легко переміг на виборах до міськради, просто тому, що був єдиним опозиціонером у списку. Тепер, заручившись підтримкою партнерів по опозиції, він сподівається повторити успіх.
Рівненщина – це є патріотичний край, де була створена українська повстанська армія, і тут специфіка і атмосфера дуже дружня, дуже добра, і така атмосфера, що тут рівняни, мешканці Рівненської області ніколи не дозволять собі вибрати кандидата від влади і, зокрема, від партії регіонів.
Проте його головний конкурент позірно не має жодного стосунку до регіоналів. Це міський голова Рівного Володимир Хомко. До обрання мером очолював Рівноводоканал. 2010-го був переобраний на посаду мера, набравши 35% голосів. Всюди підкреслює, що є позапартійним. Відповіді на питання, з ким в разі обрання буде в парламенті, кандидат уникає. Але на думку опитаних нами експертів, саме Хомко – кандидат, на якого ставить партія регіонів. Ще один кандидат, який може відтягнути частину голосів фаворитів, це Віктор Матчук, екс-депутат, донедавна права рука Віктора Ющенка в нашій Україні, який пішов з партії через незгоду з її лідером. Крім того, до 2010 року Матчук був головою Рівненської ОДА. Це помітна фігура в області, регулярно веде власну програму на місцевій радіостанції. Округ номер 153, міста Рівне, Острог, Гощанський, Корецький, Острозький і Рівненський райони. Від об'єднаної опозиції тут балотується Юрій Вознюк, самовисуванцем іде Олексій Хахльов і Анатолій Юхименко, кандидат від партії регіонів. Вознюк – кандидат за квотою фронту змін, депутат Рівненської міськради, представник середнього бізнесу, чиє підприємство «Екобуд» останнім часом потерпає від нескінченних податкових перевірок. В районі він не дуже відомий, що намагається компенсувати частими зустрічами з виборцями, робить пожертви в місцевій церковній парафії. Щоправда, в цьому йому важко буде перевершити головного конкурента, заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка. За останнього нещодавно агітував сам архієпископ Острозький Варфоломій.
Підтримає вас, коли прийде такий час. Ну і полагатиме надію, що, ставши депутатом, ви не будете забувати цей храм, бо тут ще дуже і дуже багато роботи.
За Юхименка весь адмінресурс області проти приналежність до партії регіонів, яка в області не користується популярністю. Чому, нам пояснив керівник державного хору, якого привезли на акцію, організовану владою.
Західна Україна буде стояти на тому, що Україна буде українською, а не російською. І хай Янукович і партія регіонів подумають, що вони роблять, куди вони заганяють Україну і як вони мислять далі жити, навіть своїм багатством, яке вони накрали в нас, в мене, в моїх всіх друзів.
Ще один активний в окрузі кандидат – зять Віктора Ющенка і чоловік Віталіни Олексій Хахльов. Він має свій благодійний фонд «Синій птах надії», який займається проведенням конкурсів для дітей, купує подарунки в школу і жертвує на церкви. При цьому Хахльов задекларував скромні 146 тисяч гривень доходів за рік, а депутатську зарплату в разі перемоги пообіцяв віддати малозабезпеченим. Округ номер 154, місто Дубно, Демидівський, Дубенський, Здолбунівський, Млинівський і Радивилівський райони. Кандидат від партії регіонів Петро Колодич, самовисуванець Данило Корилкевич, від об'єднаної опозиції Валентин Королюк і самовисуванець Сергій Костючко. Колодич – керівник одного з управлінь обладміністрації, його називають технічним кандидатом. Партія регіонів має таких майже в кожному окрузі. Їх завдання – бути своєрідними громовідводами, збирати негатив від справжнього провладного кандидата.
Вони фактично займаються відтяжкою голосів або просто, скажімо, відбувається маніпуляція свідомістю виборців, коли от є кандидат від партії регіонів, а насправді партія влади ставить акцент на самовисуванця, який не асоціюється з партією регіонів.
Таким кандидатом, на думку опори, є Данило Корилкевич, голова Дубенської райдержадміністрації. Донедавна він був членом фракції партії регіонів в облраді, але оголосив про свій вихід на знак протесту проти мовного закону. Всюди любить з'являтися в вишиванці, підкреслює, що є патріотом, має фонд «Любіть Україну», який фінансує роздачу міні-грантів місцевим освітнім і культурно-спортивним закладам, випускає газету. Між Корилкевичем і його головним опонентом, висуванцем від опозиції Валентином Королюком, розпалилася безкомпромісна боротьба. Останньому, начебто за наказом конкурента, заламували пальці, коли той хотів виступити перед дубнянами на День міста. У відповідь штаб Королюка засипав райдержадміністрацію сотнями інформаційних запитів, щоб паралізувати її роботу. Поки фаворити чубляться, це дає шанс Сергію Костючку, представнику великого бізнесу, який, як подейкують, заручився підтримкою центрального штабу партії регіонів і виступає як запасний варіант в окрузі на випадок, якщо Корилкевич програє двобій Королюку. Округ номер 155. Міста Дубровиця, Кузнецовськ, райони Володимирецький, Дубровицький, Зарічинський, Рокитнівський. Від об'єднаної опозиції Сергій Кошин, від партії регіонів Микола Сорока, самовисуванець Василь Яніцький. Кошин – чинний народний депутат від «Батьківщини». Його називають креатурою іншого впливового бютівця Олександра Абдуліна. Активний в окрузі, організовує спортивні свята, змагання з мотоболу.
Микола Сорока – ще один регіонал, який не побоявся піти на вибори з партійною приналежністю до непопулярної в області партії Януковича. Депутат облради, колишній заступник міністра регіонального розвитку, екс-губернатор області. Громадські організації, які моніторять вибори, закидають йому використання адмінресурсу. Сорока очолює університет водного господарства і використовує можливості ректора для агітації. Нещодавно на нараду з ним, начебто рядовим кандидатом, викликали всі голів сільрад округу. Найактивніший натомість в окрузі, а можливо і на всій Рівненщині, кандидат – це Василь Яніцький, засновник благодійного фонду «Наш край». Цей самовисуванець і колишній член фронту змін просто засипає своїх виборців матеріальною допомогою, приємними подарунками від календариків до шкарпеток і велосипедів, розповідає координатор «Чесно».
З пайками трошки, ну, якби не дуже поширене це явище поки що. Я думаю, що вересень якраз буде на це дуже плідний. Але були моменти, що в Володимиреччині у селах роздавали шкарпетки, гречку. Ну, тобто, <laughs> це смішно, але це так.
Округ номер 156, місто Сарни, Березнівський, Костопільський і Сарненський райони. Самовисуванець Олександр Данильчук від об'єднаної опозиції, Микола Кучерук від партії регіонів, Андрій Циганенко від Народної партії Микола Шершун. Данильчук, колишній голова облради, позиціонує себе як справжній опозиціонер, критикує висуванця від «Батьківщини» Кучерука, тому його вважають технічним кандидатом влади. Микола Кучерук очолює в обласній раді фракцію «Батьківщини», має досить потужний бізнес і користується популярністю в Костополі. На його підтримку виступав тут гурт «Тартак». Андрій Циганенко – офіційний кандидат від влади, людина маловідома в окрузі. Головним кандидатом регіоналів вважають Миколу Шершуна, народного депутата фракції Литвина. Відкликав свій голос після мовного закону, начебто картка проголосувала випадково. Очолював Держлісгосп, користується потужним адмінресурсом, обіцяє виборцям в разі підтримки газифікацію сіл.